Пане Миколо, поясніть, будь ласка, як в нас створюється і ліквідовується міністерство? Це потрібне рішення парламенту?
Так, ну дивіться, от я загально хотів сказати, ну перше, то колега тут нам закинув, що ми не читали, ну ми читали, тому що Шмигаль про це сказав, чи Шмигаль, як правильно. Тобто ми обговорюємо реальний факт, офіційну заяву прем'єр-міністра, який назвав конкретні міністерства.
Це суб'єктивно.
Тому це до нього запитання, чому він назвав, а не до нас. Ми обговорюємо реальні слова прем'єр-міністра. Друга позиція. Значить, взагалі-то ми в парламентсько-президентській республіці. У нас є коаліція, і ця коаліція мусить на своїх зборах обговорити питання. Наприклад, ми не сприймаємо уряд, значить, давайте новий уряд. Президент жодного відношення не має до процедури формування уряду. Він погоджує кандидатуру прем'єра і подає своїх міністрів. Це друга теза. Третя теза. Ми живемо четвертий рік без програми діяльності уряду, яка не затверджена Верховною
О, це важливо.
О, згадали.
Радою. Прочитайте програму діяльності, яка висить на сайті Кабміну. Там війни немає, там воєнного стану немає. Тобто, так, а потім уже коли Шмигаль, ну 4 роки без програми.
Остання програма була в Гончарука, я пам'ятаю. І все.
Тобто, з чого треба починати? Починати з звіту теперішнього уряду, чому ми не задоволені. Друге, з концепції, під яку програму ми збираємо новий уряд. Потім обговорення програми, і тоді чітко лягає, тоді зрозуміло, може якесь міністерство треба скоротити. Я думаю, треба і об'єднати. Деякі агентства взагалі в нас не потрібні, створені під міністерствами. Але ж незрозуміла стратегія, ми не розуміємо, які пріоритети. Віце-прем'єри в нас під що? Під пріоритети повинні бути. Тобто, наприклад, от гуманітарного віце-прем'єра немає, я вважаю, що це помилково. Наприклад, віце-прем'єр, який займається створенням оборонної галузі або взагалі в системі воєнної економіки, мусив би, на мою думку, бути, бо це ключовий пріоритет і так далі.
А є ж стратегпром там у нас, так?
Да? Що?
Є стратегпром.
Ну, чітко зрозуміло, що це повинно бути. Він повинен координувати урядові комітети, проводити всі, хто займаються, не блогери повинні писати, що з дронами робити і що з військовою технікою, як патрони виготовляти. Тобто я ще раз кажу, що я за скорочення, я за відсутність дублювання. Причому, але давайте зупинимося. Наприклад, я тут не погоджуюсь, що ми не зекономимо. Ми серйозні гроші зекономимо, але ж проблема не кількість міністерств, а проблема всієї вертикалі. Ну поїдьте сьогодні, я ж їжджу по Україні, ну коли у нас, ви бачили табличку про мерів, мільйонерів, про голів ОТГ мільйонерів. Сьогодні система місцевої і виконавчої, в тому числі, влади, взагалі вона не в системі виконавчої влади. Вони сидять собі мільйонні премії, вони купують автомобілі, вони купують, витрачають. Це ж теж система влади. Кабінет міністрів загальні приписи повинні визначати, а не сидіть чекати, що вона децентралізація. Яка децентралізація? Все рівно є функції урядові, державні, які я, як міський голова чи голова ОТГ, повинен виконувати. Ну це в мирний період не можна було, щоб мер собі по 300% премії видав. А потім він каже, я приїхав, Ну, він каже, ви знаєте, я з цієї премії даю на ЗСУ. Та це ж ну подвійний цинізм. Наші бюджетні гроші ти спочатку взяв собі на премію, а потім з барського плеча я дав на ЗСУ. Ти повинен отримати реалістичну в воєнних умовах задачу. Тому перше, на мою думку, звіт уряду, ми повинні розуміти, що не спрацювало. Прем'єр, уряд, програма.
О, теж хороше питання.
Друга стратегія програми. А третє, тоді під цю програму набирається новий склад. Тому що ну це смішно, два ліжка пересунули, ми змінили ситуацію. І що ви об'єднали два міністерства? Що це дало?